Чи справді Німеччина країна, де всі заробляють дуже добре? Різні статистики, сайти пишуть про високі середні заробітні плати, але що насправді криється за цими цифрами? Сьогодні ми розглянемо, як влаштована система заробітних плат у Німеччині та чому не завжди варто покладатися на середні показники. Я розповім вам про найважливіші фактори, які впливають на ваш дохід, як от професія, регіон, рівень кваліфікації і навіть розмір компанії. Також ми згадаємо про мінімальну заробітну плату, податки, які віднімають суттєву частину заробітку, та розповім, де можна знайти інформацію про зарплати в різних регіонах. Давайте дізнаємось, які заробітки отримують люди в різних професіях та як вони варіюються по землях. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Я живу у Німеччині з березня 2022 року, переїхала через повномасштабне вторгнення, вже встигла попрацювати, наразі не працюю. Чому я не працюю, можете подивитись ось у цьому відео. На моєму каналі дуже багато корисної інформації для біженців у Німеччині, а також дуже багато інформації, пов'язаних з пошуком роботи, тому що це актуальна для мене тема. Давайте розпочнемо. На 2024 рік середня заробітна плата в Німеччині становить приблизно 4200 євро бруто на місяць. Це означає, що після сплати податків залишається значно менше, у середньому близько 2600 євро чистими на руки. Ця цифра охоплює всі професії і рівні кваліфікації. Але, як ми знаємо, середня заробітна плата – це лише частина правди, адже є величезна різниця між заробітними платами представників різних професій, а також між різними землями. Також не можна оминути питання мінімальної заробітної плати. З 1 червня 2024 року мінімальна заробітна плата в Німеччині становить 12,41 євро на годину. Це означає, що працівник, який працює повний робочий день близько 40 годин на тиждень, отримує брутто приблизно 2000 євро на місяць. Після вирахування податків залишається близько 1400 євро. Мінімальна заробітна плата забезпечує певний рівень доходу для некваліфікованих працівників, але цього може бути недостатньо для комфортного життя, особливо в дорогих регіонах, як от Баварія чи Гамбург. Розглянемо деякі професії, щоб зрозуміти, який дохід може очікувати представник тієї чи іншої галузі. IT-сектор. Програмісти, розробники і системні адміністратори заробляють від 5 до 7 тисяч євро в середньому бруто на місяць, і зарплати можуть сягати 10 тисяч євро для старших розробників у великих компаніях. Інженери. Заробіток інженерів близько 4,5 до 6 тисяч євро бруто, і він може змінюватися залежно від галузі та місцезнаходження. Медичний персонал, медсестри заробляють близько 2800 3,5 тисяч євро бруто, а лікарі від 4 до 6,5 тисяч, особливо у великих клініках. Працівники сфери обслуговування, офіціанти та касири в середньому отримують 2000-2800 євро бруто. Цей сектор має найнижчі доходи, але часто можливі чайові та бонуси.
В Німеччині значення має навіть регіон, де ви працюєте. Баварія та Баден-Вюртемберг – найвищі зарплати. Середня бруто становить 4,5 тисячі євро. Звичайно, це обумовлено тим, що там знаходяться найбільші компанії Німеччини, такі як BMW, Mercedes, Allianz, Siemens, Volkswagen тощо. Північний Рейн-Вестфалія. Індустріальна земля із середнім бруто 4300 євро, із найбільших індустріальних міст це Бонн та Дюссельдорф. Східні землі Саксонія, Саксонія-Анхальт, Тюрінія та Бранденбург мають найнижчі середні заробітні плати близько 3200 євро на брутто. Берлін – це окрема історія, тут середня вважається 3800 бруто, але доходи сильно варіюються через різноманітність стартапів і малих компаній. Щоб дізнатися, скільки можна заробляти в конкретній професії та регіоні, рекомендується звернутися до ресурсу Entgelt Atlas. Це інструмент від Федеративного агентства зайнятості Німеччини, який надає детальну інформацію про рівень зарплати у різних галузях, ба більше землях. Просто введіть назву професії, яка вас цікавить, і Entgelt Atlas покаже середні заробітки по всій Німеччині. Це зручний спосіб оцінити, які зарплати можуть очікувати працівники вашої сфери. Не забувайте, що всі названі цифри бруто, тобто сума до податків. У Німеччині податки можуть складати від 20 до 40% і значно зменшують суму, яку ви отримуєте на руки. Податкова система залежить від вашого сімейного стану, кількості дітей, рівня доходу і навіть регіону. Для детального розуміння, як податки впливають на вашу зарплату, рекомендую переглянути моє окреме відео, де я докладно обговорюю, які податки отримуються з доходу та як формується кінцева сума. Заробітні плати в Німеччині можуть бути дуже привабливими, але важливо пам'ятати, що на реальний дохід впливає багато факторів: професія, рівень кваліфікації, регіон та система податків. Наприклад, при середній брутто зарплаті в 4200 євро середній нетто дохід, тобто після сплати податків і внесків, становить приблизно 2600 євро. У результаті, попри високі брутто-показники, рівень нетто-доходу часто значно менший, ніж очікує більшість новоприбулих. А вважаючи на вартість життя у тому чи іншому місті, цього може бути недостатньо, якщо працює тільки один член сім'ї або це одинока людина. Тому перед переїздом до якоїсь землі або перед підписанням контракту уважно порахуйте вашу нетто зарплату для реального планування бюджету. Якщо вам було цікаво та корисно, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі з питаннями та діліться також відео з друзями, які також планують чи вже живуть у Німеччині. А ми побачимось у наступних відео. Чус!